п'ятдесят відсотків Кабміну буде змінено, сказав він. А це вже завтра прямо буде новий, нова серія цього, це ситкому у нас чекає день звільнень. А післязавтра день призначень, це він говорив про вчора, я так розумію, цю заяву. Тобто сьогодні оце перша була серія, да, про те, що сьогодні був день звільнень. Не всіх звільнили, хто заяви написав, про це зараз поговоримо, а вже завтра, типу, має бути день призначень. Типу, така, от такий план дій у Верховної Ради, яку озвучив Давід Арахамія. Е, так, ну,
Ми, ми, але, але є одне але. Ми з тобою не можемо, і ніхто не може контролювати роботу Верховної Ради. Якби не е, тіктокер Гончаренко, ті, хто знімає, що там відбувається в залі засідань Верховної Ради, то ж реально на роботу ходить, ну, не більше двадцяти людей. Зарплату вони всі отримують. Це треба зауважити.
звичайно.
Вони ніхуя не роблять. Тут люди просять матюкатися, то я буду матюкатися. Вони ніхуя не роблять. Вони, е, як і уряд, теж, особливо не помічено активності, і отримують зарплату. Мало того, дуже багато чиновників просто отримують зарплату. Ви знаєте, скільки у нас суддів, районних суддів Луганського, ну, міського, ну, є в Луганську районні суди, в Донецьку є районні суди, у нас є в Криму районні суди, у нас є судді районних судів Луганська, Донецька і Криму, і окупованих територій.
І досі отримують.
Що ви думаєте, вони отримують зарплату? Так само, як і багато інших чиновників, які ніхуя не роблять, просто нічогісінько, вони отримують зарплату. А це не малі гроші, це великі бюджетні гроші, це сотні тисяч гривень. Ми тут, вибачте, стоїмо рак, рачки і давайте зберемо на З С У сто двадцять, знаєте, ми навіть, ну, от на З С У сто двадцять три тисячі гривень зібрали, та? Окей, але це навіть менше, ніж місячна зарплата якогось хуйового судді, не існуючого суду. На хвилиночку. Ну, для вашого розуміння, що відбувається. І ми говоримо зараз про зміну урядовців. На хіба? З якою метою? Я чесно не розумію. От реально не розумію.
Так, що це змінить просто, де-факто? Якщо сама система, це якась Коза Ностра довга.
Ти розумієш, ну, от, що, що відбувається в країні? Тобто у нас ми говоримо про Полтаву, Кривий Ріг, Львів, ми говоримо про втрати, ми говоримо про фронт, ми говоримо про, е, про загрозу окупації там, більшої частини Донеччини, та, ми говоримо про Покровськ, ми говоримо про Харків.
Угу.
А цим людям все це до пизди. Тобто, що відбувається? От це мене ковбасить більше, ніж просто, не знаю, що, що завгодно інше. І після цього, я, ясна річ, хочу, щоб по центрам ухвалення рішень було, ну, щоб в голову їм щось прилетіло нарешті, щоб у людей була якась відповідальність, бо відповідальності нуль цілих хуй десятих. Вибачте, я вже матюкаюся, розійшовся.
Ну це, це пізда, ну так не може бути. Арахамія, зніми з себе оливу, ти що, на фронті ходиш, ти? Айтішник сраний, всратий айтішник з Миколаєва. Їдь в Миколаїв, там тебе потребують, твоїх рук. Чого ви ходите в оливі? То, той самий Єрмак, ти що, блядь, на фронті сидиш, в окопі чи що? Мене це просто бісить. Люди, які надягають на себе оливу, вони несуть величезну і глибоку відповідальність. Ти сидиш на Банковій, в офісі, виходиш ось ротом там, той самий, як його, господи, цей теж рот Банковий, ще один, Подоляк.
Хто? А, Подоляк?
Що ви повдягали оливу? Хто ви? Хто ви? Ну, з якої ви планети, в принципі, прилетіли?
Ну, це такий клуб оливкової.
Я знаю, що я вдягаю на себе на етер. Я навмисно підбираю футболку Ukraine. Так, це Weekend Offer, Offender. Це футболка, яка легендарна, тому що на пляжі на Арабатській косі чувак, який продавав кукурудзу, він, він викупив тему, каже, продай за сімдесят гривень, він з Дніпра був. Люди, які є футбольними фанатами, прекрасно знають, що таке Weekender Offender і це що, що це є за бренд. У мене ще є Бахмут, ну вибачте, у нас тут не вистачить футболок, щоб писати Полтава, Львів, в принципі, всю Україну, тому, тому я в Ukraine. Якого хера ці люди одягають оливу на себе і шахер-махер, що дадуть оці урядові зміни? Це ви визнаєте, що у вас просто брак е, кадрів, так нам монопенісуально вони що так працювали, що так працювали. Вас постійно ловлять на корупцію. Окей. Так сідайте в тюрму. Що це за урядові перестановки? З якою метою? Можливо, Ірина мені пояснить, як неврівноваженій особі. Можливо, але це не точно.
Ну, я не думаю, що щось...
Що це за відставка Кулеби? Чим вам Кулеба не вгодив? Якщо Єрмак в нього давно кермо забрав, залишив лише педальки і лише одну. І та, і та ні на що не впливає.
Угу. Так, чесно.
Педалька навіть не щеплення, навіть не гальмо, навіть і не газ. Знаєте, іграшкове кермо, іграшкова педалька. От Єрмак віддав Кулебі, каже, грайся. Що це за хуйня, я перепрошую. Я знаю тільки одне ефективне міністерство цифровізації, Федоров.
Е, на мій погляд...
От я знаю одне, все. Коли зводять всі реєстри, все це цифровізується. Та, Іра, вибач, я...
Та я розумію ці емоції, тому що я теж вчора десь приблизно так само весь вечір з чоловіком ми розмовляли за вечерею, я теж так само матюкалася, правда, менше, але <laughs> трохи їй було. Але суть полягає в тому, що коли я дивлюсь на оце все, що відбувається за останній тиждень, ми беремо тільки, на оці, блін, різні судові засідання, на цих втікачів різних, блін, на цих Дмитруків і тому подібні оці створіння. Це якась мафіозна структура довбана, яка вже наскільки інстальована просто в нашу державну цю всю систему, що її просто я не знаю, як її звідти вигнати, оцих всіх створінь. Якщо там, вибачте, вони не можуть нічого нормально розслідувати, випускають там всіх попідряд, тому що, вибачте, раптом почну щось робити, напевно, вони думають, не, несподівано на себе вийду. Тобто ми про це говорили завжди, хай це звучить страшенно банально, але це, бляха, правда. Отак воно і є. На жаль, у нас наші чиновники, наші люди, яких понаобирали наші громадяни, ідучи на вибори, вони ось такі, ось такої якості люди, бо ми їм дозволяємо такими бути. Ми таких обираємо, а вони потім собі їм насрати на все, бо жодного
Що ми зараз можемо зробити? Кажуть, вибори треба, треба провести перевибори. Вибори неможливі, тому що я вам просто з технічної точки зору кажу, що це неможливо.
ми не можемо. У нас війна.
Технічне рішення можна дати цифрове лише, а вам це не сподобається. Тому що цифровізація, якщо у нас така кількість ухилянтів, а тепер ухилянтів буде менше, тому що всі реєстри, вони підтягуються, ну, в центральний реєстр, те, що називається «Оберіг». Навіть якщо ви не реєструвалися в там Резерв Плюс, нікуди не ходили, якщо ви хоч раз перетинали кордон і отримували закордонний паспорт, або картку ай ді, або просто паспорт, або реєструвалися як ФОП, ваші всі дані тепер реєстри підтягнуть в оберіг, ну, для розуміння, тобто ухилянтом не вийде стати. І от все, що, все, що ми маємо, знаєш, от це... Чи можна провести вибори? Можна, якщо знайти систему, яка справедливо врахує інтереси усіх абсолютно громадян України, які перебувають на території України, поза межами території України, які зможуть реалізувати своє виборче право. Зараз я не уявляю, яке рішення це має бути. Можливо, хтось його придумає. <clears throat> Але це знову цифровізація, коли твоє ай ді, коли твій електронний підпис, те, що в дії існує вже, що ні.
Ну, окей, Роман, а, а якщо ми уявімо, наприклад,
Так, можливо. Але для цього потрібні, от для цього якраз потрібні певні закони і зміни законодавчі для цього потрібні. Якщо ми цифровізуємо державу, це можливо, це нічого страшного немає, тому що боротися з цифровізацією – це все одно, що боротися з паспортним режимом. Типа, я не хочу мати паспорт або ідентифікаційний код. Знаєш, от я молюся на образ Бели.
живи в лісі.
Бела, вставай, прокидайся, ти, я на тебе молюся, Белучі, хропе. От. І тому цифровізувати країну можна, убезпечити від зовнішніх впливів, від Медведчуків, як це було з подвійними серверами в, в Це Ве Ка. Хочу нагадати, коли відбулася глобальна маніпуляція, і людей били молотками по голові на площі біля Це Ве Ка. І Медведчук в цьому З праздником демократії, як свідчать в телефонні перемовини, тоді це відбулося. Можна провести вибори, і треба, очевидно, міняти оцей весь гнилий організм, який є.
Угу.
На кого, це вже наша з вами справа. Але те, що відбувається, це
Оце основна проблема, Романе. Тому що як, якщо ми навіть уявімо, що ви...
дякую, Ірино, що ви мені підказали, що це є основна проблема.
Тому що, бляха-муха, бо я коли дивлюся, от навіть розмовляю з людьми,
Що гниль треба змітати, причому не треба видавати мені за, е, за не знаю, якесь там, за якісь е, вселенські ліки або там універсальні ліки владу минулу. Ні, вона всралася вже і пішла в небуття. Вона не допоможе в цій ситуації. Там я дивився на телеграм-каналі одному, якийсь, типа, стоїть екскаватор і копає траншею.
так,
От дякуємо фонду такого-то, такого-то Петра е, Святого за те, що копає траншею. Так він прокопав десять метрів. А копати треба тисячі кілометрів. У нас фронт тисячі кілометрів, на хвилиночку. І це все показушність, і знаєш, оцей Арахамія в оливі, сука йобана, блядь, це Арахамія, коротше, як і Безугла, яку сьогодні так і не забрали з посади. Яка строчить, таке враження, що їй треба відрубати просто пальці, або вона їх відгризе сама.
чомусь не знову.
Так, а ну давай тепер урядова хроніка, голосування. В тебе, може, нерви кращі.
Ну, добре, спробуємо це витримати. Ну, я просто хотіла сказати про те, що вибори то та, але в нас питання, чи підуть голосувати наші громадяни активно, тому що явка на виборах і дала можливість таким от створінням пролізти оце в Верховній Ради і, і формувати уряди і так далі. Тому в цьому проблема, чи вибори зараз впораються із задачею, яку треба. Треба систему міняти. Законодавство як таке, те, яке є, воно, бляха, не убезпечує жодним чином нас від повторення такої ситуації. Це проблема. І ми це чудово всі розуміємо. Ну окей, досить лірики, пішли по хроніці. Е, та, міністр стратегічних галузей промисловості Камишин, міністр юстиції Малюська, міністр захисту довкілля Стрілець та голова фонду держмайна Коваль подали заяву про відставку. Про це вчора повідомив голова В Р Стефанчук. Ну і сьогодні почалося. Е, віце-прем'єрка з питань євроінтеграції України Стефанишина теж подала потім на звільнення. Про це теж сказав той самий Стефанчук. Далі Рада погодила звільнення, вже почалось засідання, все, і почали погоджувати міністрів їхнє звільнення, але не всіх вдалося погодити. Що близьке мені суто по моїй <laughs> діяльності, погодила звільнення міністра захисту довкілля Руслана Стрільця. Не всі, звісно, Хто, не всі цікавляться екологією, не всі знають, хто це такий. За даними ЗМІ, його посаду може обійняти чинна заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук. Е, от, ну, в принципі, не, не знаю.
Хто? Хто це?
Ми не знаємо їх. Ну, це якби таке діло, ми їх не знаємо.
Яка різниця, хто йде у відставку і кого призначають? От зараз, які чесноти в цієї, як її звати ще раз?
Е, Світлана Гринчук.
Хто це?
Ну, от так само питають, якщо почитати, походити по пабліках, де з'являлися ці новини, і та коментували люди внизу, про Стрільця так само кажуть, хто це?
Бля, ну, ну, ну.
Ну, тобто, у нас не знають люди міністрів, і я не думаю, що важливо, щоб люди знали міністрів. Важливо, щоб ці міністри, вибачте, працювали ефективно і виконували, бляха-муха, свою роботу добре. А то до сраки, як їх звати, на мій погляд. Хай я не знаю, як його там буде звати.
Повторюєш, повторюєш мої золоті слова вчора, але вчора тебе не було в етері.
Стрілець, не
Я те саме казав, що мені байдуже, як звати Арахамію, Гандон чи Підарас.
Ні, не було, я ну, немає значення.
Просто Арахамія має виконувати свої функції, розумієш? Ну от в принципі, Арахамія, ти айтішник з Миколаєва, який піднявся на війні, який собі створив імідж.
Ну, так.
От де Семен Семенченко? От, знаєш, Альо, ця не Альона Альона, як і е, Клавдія Петрівна, та відкрила обличчя, і всі порівнюють. Ну, от Семен Семенченко теж відкрив обличчя, і всі розчарувалися, тому що образ такий, типу, завуальований, він набагато важливіший.
Мгм.
От я хочу, щоб у нас всі міністри були завуальовані, але вони працювали, вони не крали гроші з бюджету, вони не брали участь в корупційних схемах. До пизди, блядь, як звати міністра того, міністерку ту і так далі.
Мгм.
Ірина Верещук, ну вона тупо, можна сказати, чи не можна?
Та можна, сьогодні можна все.
Ірина Верещук, тупа пизда. Тупа пизда Ірина Верещук. Від неї користі нуль цілих хуй десятих. Вибачте, мені вже дозволили глядачі матюкатися, тому що я не можу. Мене емоції просто мене плавить від цього. Хто така Ірина Верещук? Чим вона відзначилася, окрім участі в ток-шоу? І так само всі ці, всі ці медійні персони, які далі...
І, і парасолька, парасолька.
От на що, на що це урядова возня? Що сталося? Де вам запекло? У вас є претензії до тих, хто подає відставку? Дениса Малюськи. Ну подивіться, там шістнадцять плюс Дениса Малюської є на, на каналі Скрипін точка ю а. Якого хуя, блядь, раптом Денис Малюська вирішив піти у відставку, його вирішили відставити.
Мгм.
Але зустрічали оплесками. Ну де логіка?
Так.
І ми побачимо, скільки деп... А, ну, побачимо, та скільки депутатів прийшло на оплески.
Да, да, зараз я побачу.
Ну, отаке.
Ну, як це, ну, ну, де, де логіка? Тобто ви вітаєте оплесками міністра Малюську і тут же відправляєте його у відставку.
Не знаю, у відставку.
Ви не відправляєте Ірину Верещук, голову комітету з питань, питань національної безпеки, заступника голови комітету Мар'яну Безуглу ви не відправляєте, голову Держмайна, фонду Держмайна Віталія Коваля не відправляєте.
Голосуйте.
Окей, приймається. Мені, в принципі, байдуже. Я тут з Іриною солідарна, Ірина солідарна зі мною. Мені головне, щоб чиновники просто працювали. Яке прізвище? Шрайбер, Гендельгаузен, Шевченко, Малюська, я не знаю, Піюська, Безугла, Доугла, Корбан. Мені байдуже, мені треба, щоб воно просто працювало, щоб державний механізм працював. Тому що ви, що відбувається? Знецінення просто державних інституцій під час війни. Все. На цьому крапка. Це знецінення державних інституцій, до яких і так були питання. На хіба ви затіяли цю возню, яка зараз нікому не потрібна, і увага до цієї возні, вона роззосереджує людей. Вони не розуміють, про що йдеться і про кого йдеться. Хто ці люди? Тобто ми тут їбошимо на фронт, тобто ми збираємо гроші, ось тут фонди, ось тут фронт, отут у нас втрати, ось тут у нас прильоти, ось тут у нас біль. А вам цікаво, хто на якій посаді? Йобаний калачик. Як, як на це реагувати? Тобто ви мали працювати завзято цілодобово. Верховна Рада, уряд має працювати цілодобово під час воєнного стану. Є така робота? Ні, немає. А, але вас цікавлять перестановки, хто заступник голови офісу, хто там голова комітету, або Мар'яна Безумна знову щось там напише в Фейсбуці. Теж мені знайшла дошку оголошень. Про що ця історія?
Ага.
Ви знеці... знецінюєте державу, за яку люди кладуть своє життя, на яку люди збирають гроші. І кожен переживає за свою державу. То нахуя нам такий президент, вибачте, уряд і Верховна Рада? Що, про що ця історія?
Уявлення. Це історія абсолютно
Люди можуть впоратися самі. І я можу записувати вам звернення щовечірні голосом президента. Дорогі українці і українки, героїчні народи.
так.
Про що історія?
Без... Угу.
Е, ну, варто зауважити, вже там перелічувати всіх, кого там звільнили, кого не звільнили, кого не встигли звільнити в плані там Кулебу, так навіть не, не голосували навіть з приводу його звільнення. А, от, але більшість міністрів, до речі, які подали у відставку, вони проігнорували правила і просто не прийшли до Верховної Ради звітувати перед звільненням про свою роботу.